першого-третього липня у Куп'янську на велотрасі мікрорайону Ювілейний відбулися всеукраїнські змагання з велосипедного спорту бі ем ікс рейсинг серед юнаків та дівчат і Кубок України з велосипедного спорту бі ем ікс перший етап серед усіх вікових категорій. У змаганнях брали участь спортсмени з Харківської, Чернівецької та Луганської областей і міста Київ. Нашу область репрезентували вихованці Куп'янського велоклубу «Алєв». Відкрив змагання заступник міського голови Олександр Володимирович Скребець.
Добрий день, шановні друзі, добрий день, шановні наші дорогі спортсмени. Е, Сьогодні дійсно в нашому місті свято. І свято, е, перш за все, тому що ми сьогодні е, відкриваємо перший етап Кубку України з бі ем ікс. І по-друге, що сьогодні в Куп'янську зібрано велика кількість гостей з усіх куточків нашої України. І тому для нашого міста це також дуже велике свято. Хочу передати слова привітання від імені міського голови Олега Вікторовича Войтюка, від виконавчого комітету, всім присутнім, перш за все спортсменам нашим, та побажати е, успіхів в цих заїздах, е, перемоги, провести ці змагання без травм.
Перше місце у всеукраїнських змаганнях та у Кубку України з велосипедного спорту бі ем ікс рейсинг у різних вікових категоріях посіли Сапожніков Владислав, Сусліна Аліна, Щербак Олександр, Сердюк Олександр, Каменюка Денис, Сузова Дарина, Муха Данило, Антонов Кирило з міста Куп'янськ, Лисак Анастасія з Чернівецької області та Коцюра Тарас з Києва. Представник Міністерства України у справах молоді та спорту, головний тренер збірної команди України з велоспорту бі ем ікс Сергій Анатолійович Панасенко розповів про спортивні події з велоспорту, які скоро відбудуться у Куп'янську.
Кроме э, этих соревнований планируется еще проведение э, чемпионата Украины среди ю- юниоров и юношей в августе месяце. И еще мы э, планируем провести здесь в октябре месяце э, завершающие соревнования, э, чемпионат э, Украины среди мужчин э, в круизер-классе. Это, можно сказать, будет проведено вообще впервые в Купянске.
У Куп'янську велоспорт активно розвивається, тому члени нашого клубу уже досягли значних результатів.
Саме куп'янчанин Влад Сапожніков у нас є першим учасником е, збірної України перших європейських Олімпійських ігор, які були в місті Баку. І мали надію, що Влад виборе ліцензію і на поїздку до Бразилії цього року на Олімпійські ігри. Ну, так сталося, що і травми спортсмену завадили це зробити. Але ще раз ми в кроки разом все місто і спортсмени від того, що наші спортсмени будуть представляти державу на Олімпійських іграх в найвищому спортивному формі. Всім бажаю цього і Саме головне, щоб спортсмени отримували е, і високі результати, і поменше було травм, які заважають їм в подальшому підготовці до змагань.
В перспективе мы планируем усовершенствовать это э, сооружение, чтобы можно было э, в будущем э, принимать здесь и международные э, турниры проводить, для того, чтобы э, популяризировать и э, вид спорта B M X, и, естественно, э, презентовать наш город как э, один из первооткрывателей этого спорта в Украине и как э, город, в котором э, самый большой состав э, сборной команды Украины по B M X.
Четверо найкращих куп'янських спортсменів уже включені до команди України з велоспорту, яка представлятиме Україну на чемпіонаті Європи восьмого липня у місті Верона, Італія. Це Муха Данило, Черемський Данило, Щербак Олександр та Сапожніков Владислав. Бажаємо успіху нашим спортсменам. Вікторія Ківшар, Сергій Кузьменко, Куп'янське телебачення.